Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut 2. Так що менше слів та переходимо до справи. За кадром я пройшов всі додаткові гонки, там випробування, дербі. Такий собі <laughs> мордобій з машин. Давайте останню гонку в цьому рівні пройдемо. Special Racing Desert Cup вона називається. І тут всього 3 траси. Так що уперед. Погнали. Куди ти під колеса лізеш? Ось тобі лайно собаче. Так. Ось тобі підсрачника. От засранці. Тепер треба цього лідера обігнати. Так що ми його обженемо. Так, ось тобі. Бляха-муха, ось тобі лайно собаче. Куди ти поспішаєш так? Як говорять, не спіши поперед батька в пекло. Бляха-муха, що це таке? На що я там напоровся? Бляха-муха, каміння. Ось тобі. Ось тобі. Чого ми склеїлись? Відлепіться від мене. Так, ми в лідерах. Так що це чудово. А ось уже і третє коло. Ми показали кращий результат на цьому колі в плані часу. Так що ми в лідерах і будемо триматися в лідерах.
А ось уже останнє коло, і шедевр показали в плані часу. Так що на прямих ми трохи прискорюватимемося, щоб нагнати час. Ось так. Прискорюємось. А ось і фініш. І ми шедевр знову показали під кінець. Так, ого, касарик ми набрали зверху. Трохи більше, правда. Тепер у нас друга траса — це кладовище літаків. Погнали. Ух, я цю трасу добре пам'ятаю. Як я дивом, як сказати, в лідери вирвався під кінець. Так куди ви поспішаєте поперед батька в пекло? Ви тільки руйнуєте літаки, які стоять собі як декорація. Так, так куди ти летиш? А ось уже і друге коло. Прискорюємось. Прискорюємось на прямій. Бляха-муха. Через це сміття на дорозі мою машину трохи заносить. Прискорюємось.
Ось і третє коло. Прискорюємось. Прискорюємось. Ось так. О, що з камерою відбувається? Бляха-муха. Так, прискорюємось, прискорюємось. Щоб мене не обігнав цей жовтий засранець. Він мене все ж обігнав, але ненадовго. Прискорюємось. А ось уже і останнє коло. Так, прискорюємось. Прискорюємось. Та бляха-муха, що я там врізався? Ну, зато до фінішу в лідерах прийшли. Сотку набрали зверху ще. Тепер у нас остання траса. Ох, я добре пам'ятаю цю трасу, коли я на машинці першого рівня не раз перепроходив, тому що мене обганяли постійно. А тут три кола. Це чудово. Ого, це м'ясо почалося. Бляха-муха. Так, сюди. Та посуньтесь. Посуньтесь. Та бісовий задній привід. Буксує машина. Ось тобі. Бляха. Так, бляха заносить. Бляха-муха.
Так, прискорюємось. Бісові кістки. Так, трохи прискорюю, щоб стабілізувати автомобіль. Так, я сюди поїхав, до побачення. Бляха-муха, на що я там наїхав, що бавовна спричинилась. Зато ненадовго в лідерах. А можливо й надовго. Та до побачення. Так, сюди. Прискорюємось. Зато ми на останньому колі в лідерах. Прискорюємось. Так, сюди, щоб набрати закису азоту. Бляха-муха. Не зачепився з дорогою. Давай, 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 давай. Ось так. Прискорюємось. Там прямо фініш. Та бляха-муха на колеса. Прискорюємось. А ось і фініш. 200 зверху. У мене тепер 40 касариків. Ми перше місце зайняли в цій гонці. Майже 3 касарика ми отримали. О, нове змагання. О! Відкрилась та машина, яку я хотів придбати. 12 касариків дали. Мені подобається це все. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!